31 травня, перебуваючи у відпустці, помер солдат Олександр Шевченко. У військового не витримало серце. Сумну звістку та глибокі співчуття рідним і близьким захисника оприлюднив міський голова Андрій Білоусов.
Навіть уявити боляче, які жахи переживають наші захисники, що за рік служби на передовій у здорового і дужого чоловіка, якому було всього 47 років, не витримало серце. Попри тяжку втрату, він назавжди залишиться найкращим сином для стареньких батьків, татом для доньки, гарним братом та справжнім козаком для побратимів. А позивний «Хард» цілком відповідав особистості воїна. Про це нам розповів Максим. Останні півроку вони проходили службу в одному батальйоні.
Важко все ж таки приймати, але ми приймаємо все, що нам дає Бог, все, що нам дає природа, і все, що нам дають оточуючі. І найважче приймається смерть побратима. Побратима, який був уособленням справжнього козака з оселедцем, з сережкою в вусі, з вусами, бородою і з мужнім тілом. Він міг стати не тільки на захист свого тіла, своїх друзів, а на захист України. Так він і стояв.
Кам'янчанин Олександр Шевченко народився 29 вересня 1975 року. У 1993 році закінчив професійно-технічне училище номер 24. Від початку червня минулого року захищав українську землю від посягань російських окупантів.
Досить привітний чоловік, любив зброю. Він був готовий воювати будь-якою зброєю, любив щось нове. Одним словом, козак. Наш герой не буде помирати, жоден герой не буде помирати, коли ми про нього будемо згадувати. Отже, він в наших серцях залишився.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.